Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! перше квітня, слава Україні! Пару днів було у нас холодно, бджолки е, літали так трішки. Сьогодні так трошки потеплішало і бджілки вилетіли на обліт. Привіз один сформований нуклеус. Це вчора ми розформували е, сім'ї стартера. І, мабуть, в понеділок будемо стартувати, робити першу прививку. Для нашого регіону це е, нормально, так що не пишіть мені всяку херню, бо вже надоїло. Якщо нема у декотрих наших пасічників мозгів, е, то попрошу не писати всяку херню мені. Вибачайте, що так грубо, бо декотрі вже, декотрі коментатори просто вже поднадоїли. <laughs> А чому надоїли? Е, прошле відео, яке виставляв, показував, що розширяли пасіку, ставили вощину, ну, сушнину, вощину і тому подібне, бджілки будували вощинку, ну, все чітко і гарно. І коментатори різні писали. І саме мене більше поражає то, що от люди от все знають, як потрібно. То, оказується, після першого обльоту потрібно сиропчика їм підливати, і туди у вас буде все як треба. Друзі, від першого обльоту вже пройшло достатньо часу. Один раз сироп ми їм налили по літрові для того, щоб їх зацікавити на підставлені магазини. Це не нужда була побуждаючих якихось підкормок і тому подібне. Це було просто е, така необхідна процедура, так як знаючи, що прийде е, возвратні холода після постановки корпусів, мені потрібно було їм невелику кількість корму мати над головою. Що мною було зроблено тільки для цих целей. Якщо б не ставилося, не ставила бися, якщо е, магазини, і не потрібно було б ніякі ставити е, кормушки, і не треба було кормити. Ну, а зато люди знають, як я то все роблю і чого добиваюся. Другі, е, теж професора, що там ще писали? Ну, всяка хернина понаписували. Е, так. Коротше, всі знають, як робити, тільки в них е, не все так вдається. Ну, та Бог з ними. Бджілки дуже гарно літають. Кстати, питаєте, чи кусаються. Ну от зараз ходжу, друзі, між рядами. Між рядами ходжу. Без маски.
І мене не гризуть. Видимо, як бджілки от прям, ну, доволі активно хочуть встигнути поробити нужні роботи, так як погода зараз така не дуже стабільна. Зараз потеплішало, зараз можуть набіжати тучі, бо так як і є тучі, може почати падати дощ, і бджілки, розуміючи, от бачимо, як вони в небі, кружляють, метушаться, літять бистро-бистро, щоб все поробити і тому подібне. Хочуть все встигнути. Друзі, вчора, коли розформував стартера, очередной раз убеждаюся в тому, друзі, що різниця між дерев'яними вулями і пенополіуретаном дуже значна. От зараз дуже опять наглядно помітно, так як я вже забув ці, ці, цю різницю, а от зараз, коли ми перестали зимувати в домику, а просто зимуємо на вулиці уже в пенополіуретанових вулях і потім заносимо їх опять в домик і ставимо їх на нужне місце, ну, замітно різницю, бо якщо стартера, стартера у нас такі самі слабенькі були сім'ї, якщо ми їх залишали там на чотирьох-п'ятьох рамках, та, ну, слабенькі були. Слабенькі, так як стартер, то така сімейка, котра, ну, не має звідки мати великої сили. А от зараз ми, коли їх перенесли в пенополіуретан, вони перезимували на вулиці, і тепер їх занесли опять в домик, зробивши ревізію, стрявши бджолу, ну, для засілки нуклеуса, забравши матку, видимо, ну, колосальну різницю. Зараз вже активно лупиться молода бджола, розплода гарна кількість, молода бджола лупиться. Оце, от бачимо, що одні бджоли роблять такі оглядові обльоти, а другі вилітають і йдуть по роботі собі. Бачимо то, як в лісоні, як це виглядає. Це вже молоденька бджола, облітується. Ну, ці собі прогризли другий люток. Прогризли собі другий люток, ну, а туди, щоб не мучились, та відкриємо. І трошки, може би, і почистити. Напхали тут мусора, друзі. Все, почистив. Що їм потрібно, ну нехай літають. Так що, друзі, так. Ось така у нас обстановка. Бджілки гарно працюють. Всі тут зовсім отак виглядають. Так що, друзі, так. Так що всі знають, так потрібно. Але не завжди в них вдається. Ну, у тих якраз і не вдається, котрі знають. Бо ті, хто роблять, ті мають і результат. А ті, хто тільки знає, як робити, та в нього завжди Щось не то, та не все. Друзі, ролик ні о чому. Показав, подивився, гарно літають, просто сам хотів познімати, так як знімаємо не тільки для вас, а також і для себе. Ну, по великій кількості, о, по великому рахунку тільки для себе і знімаємо, так як нам це дуже допомагає в дальніших своїх е- планах і е- мислях і тому подібне, так як маючи порівняльні аналізи, вони дуже сп-, дуже способствують дальнішим майбутнім планам, так як якщо є з чим порівнювати, можемо це все робити. І, кстати, опять же, тим коментаторам, котрі все-все знають, хотів би відповісти, друзі, ну, років п'ятнадцять ми вже бджолярями. За всі роки е, я тільки замічаю, що наші сім'ї стають сильніше, сильніше, сильніше. Наприклад, якщо ви навіть зараз е, подивитеся наші ролики дві тисячі вісімнадцятого року, це п'ять років назад, то наглядно можеш зрозуміти, що туди у нас сила сімей було е, значно менше. Навіть якщо порівнювати з прошлим роком, коли ми е, цю же пасіку теж розширяли на сто сорок п'ять корпуса, це було двадцять дев'ятого березня, ми туди змогли розширити тільки е, біля тридцяти або сорока сімей, я точно не пам'ятаю, на, то, на ту дату. На цього ж року ми розширили більше дев'яноста, мабуть, ну нехай буде дев'яносто із всієї кількості, а може, ну, навіть може більше, із ста десяти сімей. Це, ну, дев'яносто відсотків. А в прошлому році тільки сорок. Кожен рік за рахунок е, ну, определенних робіт, ну, спеціалісти знають, котрі роботи треба робити, після першого обльоту кормити сиропчиком, і туди все то буде. Більше нічого не треба робити. Так що тільки після першого обльоту корміть сиропом, щоб у вас обосрали всі рамки, обосрали всі вулі, так як сироп потрібно давати в той період, коли бджоли можуть вилітати і обчистити, бо сироп – це не корм, це рідина, котру потрібно ще переробити в корм, в котрій є достатня кількість лишньої води, котру потрібно якось збавитися. Ну, бджоли для того, щоб його взяти, вони набирають ту же і воду в живот, ну, до себе. І потім їм треба, звісно, що обчиститися. Так що корміть з першого обльоту сиропчиком і буде все теж гарно, мабуть. А може і ні, не знаю. Як хочете, так і робіть. Друзі, це все сарказм. Бо коли, коли пишуть такі дурнички, звісно, що нема ніякого настрою. Е- <laughs> щось потім путнє говорити і давати якісь, ну, скажімо так, поради до, для досягнення результату. А хочеться тільки поязвити і, і все. <laughs> Так що якось так, друзі. Сидять на кришах бджілки. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!